На цьому тижні всіх здивувала приємна новина. Міністр оборони Великобританії заявив, що Україна отримала ракети Storm Shadow. Тому сьогодні поговоримо, що це за ракети, скільки вони летять, скільки нам їх передали і чи дістануть вони до Кримського мосту. Перш за все, ракета має дальність двісті п'ятдесят кілометрів в експортній версії, щоб відповідати вимогам режиму контролю ракетних технологій. Це та ракета, яку нам передали, але є ще версія не для експорту, яка може летіти на п'ятсот шістдесят кілометрів. Вона може вражати різні об'єкти. Типова ціль для неї – це є важкі укріплення. Вона є однією з найпотужніших ракет в світі. Крім того, ракета має високу точність та можливість наведення на ціль за допомогою супутникової навігації та інфрачервоного пошуку. Storm Shadow була розроблена компанією ем бі ді ей в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Вона стала однією з найпотужніших ракет у світі, з метою створення потужного засобу боротьби проти важких укріплень, командних пунктів, пунктів управління та зв'язку, аеродроми, порти та електростанції, місця обслуговування літаків, сховища боєприпасів, надводних кораблів, підводних човнів, мостів та інші стратегічні об'єкти високої цінності. Storm Shadow має довжину п'ять і один метра та вагу тисячу триста кілограмів. Висота польоту складає тридцять-сорок метрів, щоб П П О не змогло побачити ракету. Швидкість тисяча кілометрів на годину. Вона здатна наносити удар з точністю до кількох метрів. Storm Shadow також має вбудовану систему вибіркового запобігання перехоплення, яка дозволяє знизити ризик збиття ракети противником. Як я вже говорив раніше, Storm Shadow має дальність до двохсот п'ятдесяти кілометрів та може бути запущений з різних літальних апаратів. Вона також може працювати в різних погодних умовах, включаючи дощ, туман та нічний час. До того ж, Storm Shadow може бути обладнаний різними типами боєголовок, що забезпечує ще більшу гнучкість і ефективність. Наприклад, можна використовувати тандемну боєголовку, яка здатна пройти через два шари бетону. Також ці ракети є важливою складовою сучасного бойового потенціалу Великої Британії та інших країн НАТО. Вона була використана під час операції в Лівії в дві тисячі одинадцятому році та була ефективною при знищенні укріплень, мостів та іншої техніки. Загалом, ракета Storm Shadow є потужним та надійним засобом бойового застосування, який забезпечує високу точність та гнучкість в бою. Інколи розвиток та вдосконалення військових технологій є необхідним, щоб забезпечити безпеку та захист наших країн. А ракета Storm Shadow саме один з таких прикладів. Скільки нам їх передали? Ніхто вам цього не скаже. Але вартість однієї ракети сягає від одного мільйону до двох з половиною мільйонів доларів, а у наявності у всієї Великобританії є від сімсот до дев'ятисот таких ракет. Але це може відкрити для нас можливості, щоб інші наші союзники передали нам вже свої ракети. Як же це було раніше? Великобританія була перша, хто дав нам танки, а після цього ми їх отримали і від США, і від Німеччини. Тому, Боже, бережи короля. Дякуємо за перегляд нашого відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступне наше відео.